Всім привіт! Мене звати Ліза і я топ-візажист мережі салонів Leo Beauty Club. Сьогодні я вам розповім, як правильно підготувати шкіру обличчя до макіяжу. Всього п'ять нескладних кроків приведуть вас до ідеального образу. Запорука успішного макіяжу – це насамперед правильна підготовка шкіри перед нанесенням декоративної косметики. Очищення шкіри перед макіяжем – це ніби почистити зуби після сну. Крок, який не можна пропускати. Почніть з улюбленого гелю або молочка, щоб прибрати надлишки жиру, пил і забруднення з поверхні шкіри.
Обов'язково обирайте засіб відповідно до типу та стану вашої шкіри.
Тонер допоможе видалити забруднення, що залишилися на поверхні шкіри, а також заспокоїть, пом'якшить та освіжить. Косметологи Leo Beauty Club не рекомендують засоби на основі спирту, щоб уникнути подразнення. Я також раджу вам засоби з кислотами використовувати тільки після очної консультації зі спеціалістом. Найважливіший етап для фінального результату – зволоження. Крем для обличчя перед макіяжем може як і врятувати, так і зіпсувати всю красу. І тут також важливо підібрати засіб відповідно до типу вашої шкіри. Для жирної найкраще використовувати легкі безмасляні формули з кондиціонуючою дією, тоді як сухій шкірі підійдуть більш щільні і глибоко зволожуючі консистенції. І не забудьте про сонцезахисний засіб. Ви можете використовувати денний зволожувальний крем з ес пе еф чи нанести захист окремим шаром. Якщо ви не збираєтесь наносити помаду, цей крок можна пропустити, але, на мій погляд, цей етап ніколи не буде зайвим. Чому важливо робити пілінг губ? Річ у тім, що помади, особливо матові або яскравих відтінків, дуже підкреслюють будь-які тріщинки, лущення і недосконалості шкіри, а скраб для губ допоможе все це прибрати. М'які ексфоліанти делікатно відлущать зроговілі клітини і подбають про стан епідермісу. Також у догляді за губами я завжди використовую зволожувальний бальзам. Останній крок у підготовці до макіяжу – нанесення праймера для обличчя. Вибір конкретного засобу також залежить від типу і потреб вашої шкіри. У своїй роботі я частіше за все використовую матуючий або зволожуючий праймер. Тепер, коли ви знаєте, що наносити перед макіяжем і в якій послідовності, можна переходити до тональної основи та інших пунктів вашого б'юті-образу. Пам'ятайте, що чим якісніше ваша шкіра буде підготовлена до макіяжу, тим краще вигляд він матиме і тим довше вам прослужить. Зберігайте нашу б'юті-шпаргалку і до зустрічі в Leo Beauty Club.